З двадцять першого по двадцять сьоме листопада цього року ми проводимо фестиваль «Тиждень неформальної освіти». Більше ніж тридцять подій запропоновано учасникам, і будь-хто може обрати собі подію до вподоби. Цей фестиваль організований громадською організацією Центр освіти впродовж життя за підтримки ді ві ві International в Україні в рамках проєкту Urban Exchange. Нашими партнерами є Центр освіти дорослих міста Целі, а місто Целі – це є побратимом міста Суми. Цей фестиваль задуманий ще до війни, але виклики, які ми на сьогодні маємо, звичайно, змінюють формат деяких заходів на онлайн, але все одно ми проводимо в тому числі офлайн заходи. Протягом тижня можна обрати будь-яку подію до вподоби, як онлайн, так і офлайн формат. В нас існує щонайменше три напрямки – це мистецтво, освіта і крафтінг. Також ми пропонуємо тренінги з безпеки.
Наші заходи мають і першочергову таки, таку спрямованість. От, ну, до прикладу, мінна безпека — це у нас проводиться саме з метою того, щоб населення мало знання, як себе діяти чи як навпаки не діяти в тих випадках, коли ти бачиш якісь вибухонебезпечні предмети. Крім того, в рамках практичних заходів у нас так само є і пейнтбол, як мислення під час обстрілів, яке теж необхідне. Знову ж таки, проводиться фінансова грамотність серед настільні ігри, такі як канбан, такі як життєвий капітал. Знову ж таки, через світ громад, дієвий інструмент, який допомагає як об'єднувати громаду, так і знову ж таки в кінці а, рухатись до спільного результату, який в кооперації приносить якийсь позитив. І це, і це дуже важливо в період, коли ми практично знаходимося у вакуумі, вакуумі інформаційному, по-перше, а по-друге, ми знаходимося у фінансовому вакуумі, адже значна частина населення і в Сумах, та, певно, і на всій Україні постраждала від е, скорочення зарплат, від скорочення на роботах, і ми в цей самий час проводимо безкоштовні заходи, які є, які є дуже ну, на часі. На часі, от, до прикладу, щойно закінчилася перша домедична допомога, яку ми проводили два заняття, і вони показують актуальність того, що люди приходять і на перше заняття, і на друге приходять нові, і навіть попередні так само приводять своїх друзів з тою метою, щоб навчитися і знати, бути убезпеченим, як себе врятувати, так і врятувати свого ближнього, тому що ну, ми не знаємо, в якій ситуації ми опинимося завтра.
Сьогодні у нас проходить кіберспортивний турнір в рамках тижня неформальної освіти «Мистецтво жити разом». Ми грали в гру Overwatch два, все пройшло успішно. Було у нас багато учасників, всім все сподобалось. Виграли, як завжди, сильніші. Вчора проходив конкурс на кращу анімацію, присвячений пам'яті жертв Голодомору. Запали свічку пам'яті.
Дуже класно, що Центр освіти дорослих дає нам таку чергову дуже класну підтримку і народжується ця вистава «Гості на порозі». Це Історії, реальні історії жінок – це така практично документальна вистава з художніми якимись елементами, де ми говоримо про кохання, де ми говоримо про жіночу дружбу. Ми говоримо про те, як ми переживали, переживаємо цю війну, що нас тримає, як ми можемо допомагати іншим.
А хочу додати, що виклики останнього часу, звичайно, змінюють наше ставлення до освіти, але я персонально вважаю, що освіта – це найкраща інвестиція в себе. І саме зараз треба сконцентруватися на тому, що важливо для кожного з нас і для країни.